Я зараз хочу передати слово провідному спікеру цієї програми Олесі Борисовій. От, і вона розкаже про саму програму, про всі теми, питання, які будуть, в чому її особливість і цінність.
Про роботу з військовими, так? Бо я думаю, багатьом цікаво. Вітаю. Дуже велике спасибі, що ви цікавитесь цією темою, бо психологічний фронт він є, його треба тримати. І з військовими я працюю 6 разів, 6 днів на тиждень, 3-6 людей в день, бо я працюю в офіційній державній програмі психореабілітації військових та членів їх родин. І коли про це дізнаються люди, в них одразу багато питань, їх це вражає, вони хочуть дізнатися якісь подробиці. Але я весь цей час відмовлялася приймати участь у телерадіоефірах, бо я не знаю, як розмовляти з цим на широку аудиторію, бо не всі витримають ці історії, адже історії війни – це історії важкі, тяжкі, страшні, неприємні, вони виходять поза межі того досвіду, який ми маємо кожного дня, і до цього треба бути готовим. Я бачу тільки, як стає зле нашим перекладачам на супервізіях, коли в нас іноземні ментори, і ми представляємо супервізійні випадки, і всі психологи, вони розуміють, більш-менш їм знайома ця ситуація, а перекладачі, вони починають так трішечки вражатися, і я не знаю, я її травму вже їй нанесла інформаційну, або якось там вона виправиться, і це аудиторія має бути підготовленою. І дійсно, психолог має бути дуже стійкий до того досвіду, який принесе йому в кабінет військовий захисник або захисниця. І перші 2-3 тижні, коли я почала працювати, я приходила ввечері додому, і я не могла розмовляти, я не могла приймати участь у звичайному там родинному житті, соціальному. Мені треба було відпочити. І ось я десь 2 години точно я лежала і спостерігала такою технікою внутрішнього зору, яку знають психологи, за тим, як моя психіка розбирала ось той такий плотний інформаційний матеріал, який я принесла за день ось цього спілкування, ось цього інформування. Якісь такі фішечки, мабуть, хочете дізнатися, хто вже спілкується, хтось, можливо, вже працює як волонтер або від якоїсь організації з військовими. Є такі люди, які вже мають досвід роботи з військовими? Угу, дякую. Дякую, дякую, колеги. І ви, можливо, це зрозумієте, для інших це буде цікаво. Будь ласка, ніколи, психологи, ніколи не використовуйте в роботі з військовими слово «вбивство» в контексті того, чим вони займаються. Наші військові не вбивають, вони знищують і ліквідують ворога. Це різні речі.
Будь ласка, ніколи не запитуйте, що ти там робив на війні. Бо воювати – це таке дієслово, і це дуже особливе дієслово. Є такі прості слова – читати, писати, гуляти, їсти. І ми всі знаємо, що там одна дія. Так ось воювати – це багато всього. Це попадати в засідки, це робити засідки, це користуватися різними видами зброї, це рити окопи, це будувати бліндажі, це ходити в атаки. І я знаходжуся в абсолютному захваті від сили, від сміливості цих людей, які жоден не мав сумніву щодо того, що ми переможемо, бо ми праві, ми на стороні правди, ми в силі. Але ціна, яку сплачують в першу чергу ці люди і в першу чергу ці родини, вона неймовірно висока. Тому я завжди кажу, де ви бачите військового, будь ласка, покладіть руку на серце, скажіть дякую. Де ви можете допомогти чимось, пропустити в черзі, оплатити рахунок, запросити кудись, підвести, допомогти, будь ласка, вони мають відчувати ось цю вдячність, бо з цим є проблеми. І якщо в нас є на сьогоднішній день люди не дуже розумні, розвинуті інтелектуально і морально, які слухають русський реп з відкритих вікон Порша біля воєнного госпіталя, біля шпиталю, де хлопці, які втратили кінцівки, виходять, це може не дуже гарні наслідки мати для людей. Тобто це треба пам'ятати. Для військових люди поділяються на своїх та чужих. І свої – це ті, хто там був, хто має досвід бойовий, хто був на фронті, хто знає це фронтове життя. Хто не був – це чужі. Але і навіть члени родини, на жаль. І один із блоків під час навчання, він буде про те, як працювати з членами родини, як допомагати адаптувати, бо тут на цьому шляху психоедукація, тобто психоінформування – це наше все. Я трішки розкажу, як різні досвід, як доводилось працювати, як вони реагують, різні люди, якісь формати треба підготувати, якісь скрипти має бути у психолога, тому що коли людина приходить до нас за своїм бажанням, вона відкрита, вона просить про допомогу, вона готова працювати, і працювати можна почати майже з першої зустрічі. Коли людину направляє до нас лікар, бо так за нормативно-правовими актами, ця людина може прийти і бути в супротиві. Вона може демонструвати такий собі антагонізм, вона може обесцінювати. Або коли жінка дуже наполягає, щоб чоловік прийшов, і він прийшов і такий, ну добре, я прийшов. І у вас є година для того, щоб змінити ставлення людини до цього, переконати, Вмовити ні, ми не вмовляємо, це все дорослі люди, ми не причиняємо добро, якщо людина не хоче, на жаль, але ми бачимо, що допомога потрібна, але воля людини має значення. У вас має бути такі трішечки заготовочки, да? Бо є, ось вони приходять, ти їм що не скажеш, вони, та ну це ж так понятно, та ну це все єрунда, та? І таке знецінення. І якщо психолог не дуже досвідчений, якщо у психолога там щось своє не пропрацьовано, це може так ось збити тебе, це може втратити твою волю. Ти думаєш, ну не хочете, то й не треба. Ні-ні, <laughs> не треба здаватися, треба дати шанс, треба вміти цю бесіду построїти іншим чином. І що треба зробити? Треба справити враження на цього військового. А що може справити враження? А я вам скажу, що ось в дизайнерів у них є таке поняття, як насмотреність. Насмотреність. Тобто вони годинами можуть роздивлятися різні картинки, різні колекції. Ось цей візуал заходить через очі до якоїсь системи мозкової, і в них формується вкус. В них починається відчуття, чуттєве таке сприйняття інформації. Вони починають мислити особливим чином, прогнозувати, моделювати і так далі. Ось для дизайнерів важлива насмотреність. Для психолога важлива наслуханість. Бо наявність у вас специфічної інформації, якщо ви знаєте про бойове життя, якщо ви знаєте вже про ті проблеми, які відбуваються там, ось якщо ви хочете приємно вразити, так би мовити, військового, запитайте в нього, які в тебе стосунки з командуванням, які в тебе відносини з командиром. Бо на фронті під час війни для військового командир – це як у звичайному житті мати та батько для дитини. Це дуже важлива фігура, від якої залежить багато чого. Ось ці відносини з командуванням, як вони відбуваються, ми вже знаємо, ми наслухались. І нас вже зараз, через 4 місяці, нас складно вразити навіть от тими жахливими історіями, свідками яких вони були. Бо всім історіям потрібні свідки. І що лікує? Що лікує в терапії, скажіть, будь ласка? Терпимість. А терпимість, вона в межах чого відбувається? В межах контакту. І ось цей контакт, який треба сформувати. І треба бути опорою, треба бути стояти як маяк. І я на навчаннях розкажу, як я падала. Я падала 2 рази. Що означає, коли психолог падає? Коли йде такий матеріал, який ви не витримуєте спокійно. І в мене було 2 теми, які я не витримувала спокійно. Одна з них – це насильство над дітьми. І коли ти дьоргаєшся, коли в тебе йде емоція, вона захоплює, вона заливає через кров, захоплює всі системи мозку, і в тебе префронтальна кора аналітична вимикається. І ти ось в цьому враженні, і я тоді не могла більше працювати. Чому? Тому що Я не можу аналізувати. Я пішла за людиною в її поле, в її стан того жаху, я там разом з нею в жаху, і я не можу її звідти вивести. Я не знаю, куди її вести. У мене не працює аналітика, які питання задавати, як відволікти увагу на щось інше. Дуже, дуже добре, що зі мною були інші фахівці, бо ми приїхали командою, і вони одразу побачили, що Олеся впала, і взяли на себе. Там люди були більш досвідчені, які з 2014 року працюють, і вони повели бесіду. І далі робота відбулася. І другий випадок, коли ось у мене в кабінеті є фікус, і я завжди шуткую, що я <laughs> працюю з партнером, що в мене, значить, котерапевт – це мій фікус. А одного разу була така історія, я не буду зараз розказувати деталі, бо люди будуть дивитися, можливо, не фахівці. І не хотілося б нікого травмувати, бо хтось і так вже тримається там на якихось останніх ресурсах. Але я фікус і людина, яка прийшла на сесію, і під час цієї сесії вже були давні стосунки, ну, давні терапевтичні контакти, це вже була там 10-та, 11-та сесія. І ось хто боїться працювати з військовими, бо ви боїтесь, що ви нашкодите, ну ви можете їх тільки розізлити. Ось вони можуть на вас тільки розізлитися, ось це ви можете нашкодити. Вони можуть розчаруватися, їм може щось не сподобатися, вони встануть і підуть, ось це максимум. Але якщо ви боїтесь працювати з травматичним матеріалом, то ви до нього просто не доберетесь, ви до нього не торкнетесь. Бо до нього ще треба дійти, і це дуже довгий, великий шлях. І для цього треба встановити гарний контакт. І коли людина, з якою контакт цей вже був, розказувала історію, і цей чоловік дуже горько плакав. Тоді мені вдалося майже втриматись, майже не впасти. Людина вийшла, в мене у фікуса пожовкле одне листя. Може, то якась така хвороба фікуса була. Тобто, ну, така важка була емоція, я не знаю, як це спрацювало, але ось такий факт був. І як стати своїм? Треба дуже добре знати матчасть. Ви маєте розбиратися у зброї, ви маєте знати, що таке саушка, ви маєте знати бажано, там, що таке евак, це евакуаційна машина, яка приїжджає забирати військового. Ви маєте знати, що таке страшне для військових абревіатура СЗЧ. Да, от ми про все це я буду розповідати. Бо коли ви їм даєте зворотній зв'язок і кажете, а от у нас було таке, а ви з якого напрямку? З півдня або з Херсонського, бо є специфіка. Дуже важливо, який досвід отримала людина. Буває таке, що людина приїхала на фронт на нуль, у перші години отримала травму і поїхала лікуватися на 10 місяців. І на цьому її участь у війні закінчилася. І це одна ступень травмованості психологічної, ментальної. Вона ще не встигла надивитися. Не встигла. Якщо людина ходила в атаки, то це один досвід. Якщо не ходила, то буде трішки менше травматичного матеріалу. Якщо людина ходила на зачистки, Те ж саме, якщо не ходила, це інша ситуація. Чи була в полоні людина, чи не була. У нас був азовець, і має дуже велике значення, людина в перший раз пішла на війну, чи це представник АТО, чи це людина, яка вже 8 років воює, чи це професійний військовий, який 5 років навчався у вищому закладі, готувався до війни, і він до неї готовий, або це доброволець, мобілізований тероборонівець. Це все має значення. Кілька питань людині задаєте, і ви вже приблизно знаєте, як будувати цю розмову, як показати, що ти свій або своя, що тобі можна довірити розказ ось про цей досвід свідкам або учасникам якого вони були. Бо в деяких вони кажуть, що ну, ми не можемо про це розмовляти з цивільними, бо я ось там розказав, він такі глаза випучив на мене, як рак, почав там дурні питання задавати. Ось таке питання задають: а скільки людей ти вбив? Там, або завалив? Да, від друзів або родичів. Так не можна. Але люди не знають, війни не було, да, нікого не готували. Так ось, чи має бути підготовлений психолог? Має бути підготовлений, дійсно. Це особливий досвід і в першу чергу це витримка. Якщо ви погано переносите мат, бо мова війни – це мат. Мова війни – це чорний гумор. І розположити до себе людини інколи треба використовувати ненормативну лексику, бо вони туди розслабляють, ось це їм зрозуміло. Якщо ви дивилися якісь відео з війни, то вони там що, літературною мовою розмовляють? Ви маєте не впадати від цього в обморок. Ви маєте бути ось такою людиною, ось така жінка чи такий чоловік, що з ним можна говорити про все. А бажано, якщо ви вже наслухані. Можливо, ви не були, і ми так їм завжди кажемо, так, ми не були там, але ми багато чого знаємо. І ми знаємо історії навіть гірші за ваші. Ми знаємо історії навіть важкіші за ваші. Якщо працювати вже з травматичним досвідом, флешбеки, треба дуже добре знати матчасть, треба дуже добре знати ПТСР. У нас в програмі є анкети, ми маємо офіційний статус. Це дуже зручно, нас не можуть не пустити в лікарню, якщо там у нас договор з людиною, наш отримувач послуг, волонтерів можуть не пустити, нас не можуть не пустити. І в нас є анкета, де перелічено, ми її заповнюємо, ми вже бачимо всі ознаки ПТСР, там, уникнення, флешбеки. Що стосується травматичного досвіду, то працювати з ним дійсно тільки два методи – ДПДГ і КПТ. Дійсно, є методика, є певне напрацювання, яким я буду ділитися. Дійсно, з флешбеком ми працюємо, ми картографуємо цю ситуацію. Завжди флешбек є у той момент, коли людина отримала поранення. Часто є флешбек у момент, коли була перша атака або перше попали в засідку. Да? Ну і багато, звичайно, травма загибелі побратимів. Звичайно, дуже велика травма, якщо в полоні. Травма, якщо не зміг забрати тіло товариша, і воно лишилось. І він буде об'явлений 500-й. Да? Ось ви маєте все знати, що таке 200-й, 300-й, 500-й. І ось це ви можете самі навіть почитати, там просто відкрити Вікіпедію, що таке батальйон, там скільки в роті людей, скільки в полку. Тоді вам зможуть довіряти. Що стосується програми, дійсно, коли я готувалася, я пройшла багато навчань, корисними були тільки ті навчання, де практики розповідали, де вони давали приклад, ось сідай на стул, ти зараз він. Ви знаєте, як виглядає ПТСР? От заходить людина в кабінет, сідає на стул, і я тільки відкриваю рота, щоб сказати «Вітаю, я Олеся Борисова, давайте я вам розкажу про програмі». Він не дивиться, ПТСР часто не дивиться в очі. Він відвертається від мене і каже, 15 грудня зранку ми зайшли в село. До цього відпрацювала російська арта. Було дуже багато загиблих цивільних, всі дома пилали, одні вже розвалилися. До нас підбіжала бабуся, стала плакати, каже, ось там моя онука. От вона так сидить, туди дивиться. Це така збірна історія, я правила конфіденційності дотримуюсь. Якась бабуся до нас підбіжала, вона каже, хлопці, будь ласка, там моя онука, її завалило. Командир дозволив в одній машині поїхати. Ми поїхали і попали на міни. Мене викинуло з машини, хлопці згоріли. Я кажу, вітаю, я Олеся. Дякую, що ви це розказали. Але зараз ми з вами познайомимося. Да? Ось так виглядає ПТСР. І це навіть, це така ну, не біленька, це така трішки сіренька, трішки сірого кольору. Це не чорне ще. І ви маєте бути до цього готові. І ось так не робити, бо їм це буде некомфортно, да? Бо ви нічого не знаєте, з вами розмовляти не можна. Коротше кажучи, треба бути в силі і треба бути досвідченим, треба готуватися до цієї роботи. І це наш фронт. І я дуже щаслива, що в мене є така можливість, бо я відчуваю, що я винна всім цим людям. Я знаю, що я зараз тут завдяки ним. І мати можливість бути корисною – це велике щастя. Я сподіваюся, що ваші мотиви, ваші цілі, вони такі ж, і будете навчатися, будете працювати. І так ми стоїмо поруч з ними, заходячи в їх досвід, ми стоїмо поруч з ними. Програма «Три блоки». Перший блок повністю про стійкість психолога. Ми будемо тренувати скрипти, що казати, як працювати ось цим знецінюванням, як працювати, коли приходить такий трішки нарцисичний контур, і йому треба якесь враження дати. Ми будемо тренувати стійкість до різних історій. Ми будемо вчитися робити ось цей простір, бо ми працюємо через що? Який наш головний інструмент? Це ми. Це ми, це ваш стан, з яким ви заходите в кабінет, з яким ви йдете до цієї людини. І подумайте, таке маленьке завдання, подумайте, який ви психолог. Провідник, вчитель, маяк, помічник, наставник, порадник. Подумайте для себе і визначте свою роль, який ви психолог. Що ще дуже важливо? Що стосується сімей, треба пояснювати, що війна – це абсолютно протилежний досвід. Якщо ми в нормальному житті і в нас є дуже багато цілей, розвиток, заробіток, досуг, там, якесь самовдосконалення і так далі, на війні все набагато простіше. На війні треба тільки одне, тільки вижити. І не дивлячись на весь той жах, який там відбувається, для учасників там є і дещо смачне. Там є така особлива атмосфера, і коли вони туди потрапляють, вони всі торкаються її, і вони всі нею так трішки заражаються. Да. Бо там є таке відчуття сили, таке відчуття якогось такого первобитного, ось цієї енергетики, що з тобою поруч побратими. Це особливі стосунки, яким немає аналогів у звичайному житті. Ось ці стосунки з побратимами. І вони плачуть, і вони кричать за ними. І це ці травми, ось у мене є така методика, я складаю карту травматичного досвіду. І там є багато видів травм. І я дуже сильно була здивована, що травми з поля бою, травми з війни – це не єдині і часто не основні. Бо ще є, знаєте, які травми? Травми несправедливості. У відносинах з командуванням, а ще є травми, пов'язані з медичним обслуговуванням, травми пов'язані з тим, як їх лікували, коли їх лікували. І це такі дуже складні теми, я не знаю поки що, як до них підступитися, бо лікарі – це святі люди, вони рятують, але є, феєричні такі історії. Як працювати з травматичним досвідом, я знаю, КПТ, ЕМДІ, щоб дійти до нього, ще багато методик треба застосувати. А як працювати ось цією з травмою несправедливості, ось це, цьому поки що ми не навчаємо і нас не навчали, і треба виробити якийсь алгоритм. Но перше, що лікує, це сильний свідок, спокійний, якому можна все розказати. Бо ви всі знаєте, що переробка конфлікту через спілкування – це один із головних перших основних методів. Да? Його можна там переробляти через тіло, в уяві, да? Але якщо це не буде сказано через рот комусь, хто витримає та допоможе цей досвід переробити, переосмислити і зробити це частиною свого життя, і буде далі. Ми завжди ставимо плани на майбутнє, ми завжди цікавимося, чи є в людини картина майбутнього, чи ні. Але коли ось в такому стані людина, коли в неї ПТСР, ось, коли людина погано спить, коли в неї йде або в агресію, або в депресію, коли в неї флешбеки такі, що вони кажуть, я завмер на 15 хвилин посеред вулиці, Ступор може статися, потім це такий вже серйозний, скажімо так, прояв ПТСР. А якщо це не лікувати, то потім починаються галюцинації, слухові, візуальні. Ось це лікар-психіатр. Обов'язково дуже часто треба фармакологічне супроводження. Чому? Тому що нервова система в настільки напруженому стані була довго, тому що цей стрес порушив роботу ендокринної системи. І вже виділяються адреналіни, норадреналіни, кортизоли, і його бесідою, яким би фаховим не був психолог або психотерапевт, він не верне. І потрібна фарма, і ми це пояснюємо. І в першу чергу людину треба стабілізувати, її треба заспокоїти, вона має почати спати. А вже потім встановлення контакту. І що стосується методів, ось зараз йдуть навчання для військових психологів. Я також казала, що там військова психологія, але зараз я розумію, що військові психологи – це ті, хто закінчив, хто має воєнну освіту, і там вони теж готують психологів. Це офіцери. І є різниця, психологи, які працюють в ідеалі, щоб у кожної бригади, бригада, це може бути там до 10 тисяч людей, щоб хоча б на бригаду або на роту не буде, бо рота – це біля 100 людей, там 80, 140, був свій психолог, який, а, готує на першого бойового виходу, б, коли перший бойовий вихід вже відбувся, опрацьовує першу бойову травму або перший бойовий стрес. Це в ідеалі, але цього не відбувається. І це одна робота. Ось наш другий спікер, який працює в ДСНС, має буде розповідати, вони приїжджають, це інші психологи, вони приїжджають на місце події, і там гострий стрес. Гострий стрес – це від події там до 2-4 діб, і це інша робота. ПТСР – це з 31-го дня. Все це варто знати. Тобто, і коли ми готувались, нас військовими психологами, нам давали дуже багато технік арт-терапії. Це дуже чудові техніки. Я люблю арт-терапію, я її застосовую до себе. Тобто я прихожу, коли був важкий день, 3-6 людей в день я приймаю, і я малюю, і це з себе жду, чекаю, поки не зміниться стан. Дуже люблю арт-терапію. Коли переді мною на сесії сидить снайпер, ось я жодного разу не відчула, що я можу дістати олівці і сказати, ось у вас в полоні половина вашого взводу, давайте намалюємо ваш стрес. Ось я не відчуваю, що це можна зробити, бо я втрачу свій авторитет, і тут, скоріше за все, можливо, десь в санаторіях, можливо, десь в спеціальних якихось умовах, можливо, якісь творчі люди, але я не відчуваю можливості давати малювати зараз військовим. Ми працюємо на когнітивному рівні, тому когнітивні методики, КПТ, Це дуже добре. Але не тільки КПТ, треба вміти попрацювати зі станом, треба вміти дати якусь ресурсну практику. Людину треба заспокоїти, заресурсувати, встановити контакт, дочекатись, коли буде довіра, потім потихеньку скласти карту досвіду і потім потихеньку працювати. Який флешбек беремо? Ось цей. Давайте працюємо ось цей. І робота з травматичним досвідом – це не 50 хвилин, це 2 години. І якщо звичайна сесія, ось така кількість може бути, якщо ви працюєте з травматичним досвідом, то, можливо, одну-дві ви зможете брати. 2 години працювати, бо дуже енергозатратно, і це важлива така велика робота. І це все треба знати, і до цього треба бути готовим. І я, і ми запрошуємо вас для того, щоб ви отримали практичні знання з практики і дійсно відчули, можете ви з цим працювати чи ні, і вийшли разом з нами тримати цей психологічний фронт. Дякую.